Зараз розглянемо S P F з Єви, бо сонечко вже припікає. Почнемо з цього міста від Garnier, який я точно не раджу вам купляти. Він містить застарілі фільтри, які не тільки не захищають якісно від сонця, а й наносять шкоду шкірі. Цей дитячий спрей для дітей не раджу, а ось для тіла можете собі взяти. Тут кращий склад і фільтри більш сучасні. Правда, не забувайте поновлювати їх кожні дві-три години. Ось цей дитячий крем, а й разом з ним всю лінійку я б взагалі прибрала з полиць всіх магазинів. Це молочко має непогані фільтри, в цілому формула слабкувата, але за свої гроші має місце бути. Далі ось цей продукт, по-перше, запам'ятайте, все, що вище фактору захисту п'ятдесят, маркетинговий хід. По-друге, для нормальної шкіри може бути, має декілька фільтрів нового покоління, не забувайте поновлювати. Але якщо у вас розацеа, акне або чутлива шкіра, ні. І останнє дитяче сонцезахисне молочко від Garnier дітям не рекомендую, а дорослим можна взяти, якщо у вас не чутлива, не проблемна шкіра. Пишіть в коментарях свій S P F і я